Мої вітання в ефірі «Вісник обласної ради», передача про діяльність обранців Волинської громади. Завершила роботу дев'ятнадцята сесія обласної ради. Упродовж двох пленарних днів депутати розглянули майже півсотні питань порядку денного та озвучили близько трьох десятків запитів та запитань. Сюжетом про хід сесії ми розпочинаємо сьогоднішній випуск.
Перший пленарний день сесії почався з діалогу депутатів з начальником ем ве ес в області Олександром Терещуком. Він інформував обранців про результати діяльності Волинської міліції за дві тисячі дванадцятий рік. Потому приступили до розгляду питань, ініційованих Сергієм Слабенком, який поки що є рекордсменом серед депутатів-ініціаторів сесійних питань. Тільки на дев'ятнадцяту сесію Сергій Іванович розробив дванадцять проєктів рішень. Одним із них пропонує внесення змін до нині діючого пенсійного законодавства. Втім, голосів більшості Волиньради ця ідея не має. Наступним проектом Слабенко пропонує не підтримувати зареєстрований в парламенті законопроект про вищу освіту. В хід іде апробована депутатом тактика. У сесійному залі демонструють сюжет про студентський бунт проти згаданого законопроекту. Але й це більшості не переконує натиснути кнопку «За». Відразу чотири свої проекти Слабенко запропонував зняти з розгляду. Усі вони передбачали виділення коштів для судової системи. Втім, питання буде повторно внесено у сесійну залу, бо у теруправлінні судової адміністрації розробили аналогічну програму. Сергій Слабенко не проти поєднати свої пропозиції з документом суддівських чиновників, але вважає, що до його ініціатив ставляться упереджено.
Коли стояло питання на засіданнях бюджетної комісії, то мене переконували працівники департаменту бюджетного, що жодної копійочки зайвої немає. Всі гроші поділені, поміняти немає що на що. А тепер, виявляється, можна поміняти будь-що і зробити так виділення грошей, як буде вигідно Борису Петровичу.
Здавалося, жодних дискусій не повинно бути при внесенні змін до обласного бюджету, адже цього разу депутати не ділили додаткового фінансового ресурсу. Але депутатський камінь все ж полетів у город департаменту фінансів. Чиновникам дорікнули, що ті дали мало часу для вивчення остаточного варіанту внесення змін до бюджету.
Вам, припустимо, вперше потрапляє документ такого об'єму, так? Скажіть, будь ласка, скільки вам, от як спеціалісту такого рівня, потрібно часу, щоб вникнути в суть цього документу і визначитися для себе про підтримку чи не підтримку?
Ми намагалися якомога ширше висвітлити всі розкриті питання в пояснюючій записці до змін. Там все розписано, кожна сума, жодної суми немає, якщо не зрозуміло, я готовий прокоментувати.
Я, для мене особисто там все зрозуміло. На даний час вносяться просто технічні питання, не виділення додаткових коштів, а перерозподіл коштів, ті, які вже передбачені в бюджеті, задля їх ефективного виконання.
Вам після засідання бюджетної комісії направлено той проект, який бюджетною комісією був схвалений. І рішення комісії з питань бюджету і цінової політики позитивне.
Позитивне рішення бюджетної комісії не догма для виконавчої влади. Цією тезою озброюється Ігор Гузь, заявляючи, що не виділяються казенні кошти на лобійований ним фестиваль «Бандерштат».
І ми узгодили, Борис Петрович, що ви пам'ятаєте, ви сказали добро своє, що п'ятдесят тисяч гривень на цей фестиваль. Був пан Никитюк, коли приймали бюджет, я задав питання, можна стенограму подати, чи воно враховано? Враховано. Я вчора телефоную Лисюку, він каже, нема грошей, ми нічого не дамо і так далі. Повірте мені, ця сума не спасе, але мені здається, це вже не солідно з боку владноможців. Да? Якщо сказано, що от ми підтримуємо на п'ятдесят тисяч, то треба врахувати цю позицію.
Якщо ми констатуємо, що в державі, в державному бюджеті нема дев'яносто дві тисячі гривень для того, щоб вести спостереження по Хотиславу, то позавчора ввечері правління фонду «Рідна Волинь» прийняло рішення тридцять тисяч гривень перерахувати з фонду і почати ці роботи. Бажаю вам діяти в такий же спосіб.
Бюджетне рішення після низки перепалок підтримали. Далі тривале обговорення проєктів, внесених департаментом агрополітики. Тон дискусії задає Борис Загрева під час розгляду програми створення регіонального страхового запасу продовольчого зерна.
Люди не мають куди подіти борошна. А ви хочете два і три мільйона гривень кудись засунути. Поясніть, куди. Я абсолютно сьогодні категорично проти, щоб ми просто прийняли рішення і когось підтримали. Давайте ми, якщо ми приймаємо таке рішення, скажемо, два і три мільйона дасть можливість всім волинянам завтра, післязавтра, до кінця дві тисячі чотирнадцятого року купувати хліб умовно по гривні. Я умовну цифру називаю. Якщо ми цього не робимо, то що ми робимо? Ми практично якомусь оператору, якого не названо, надаємо два і три мільйона, щоб він скористався і пооперував грошима і ресурсами області.
Але це два з половиною мільйони кредитні кошти, ми відшкодовуємо менше двохсот тисяч. Оператори визначаються, будь-хто може сьогодні оператором бути, ми відшкодовуємо дві ставки Національного банку п'ятнадцять відсотків, при тому, що кредит сьогодні, ви розумієте, двадцять п'ять чи двадцять чотири відсотки, тобто оператор, як правило, втрачає. Через що, повірте, це дуже розумна програма, вона тільки для волинян, нікуди наше борошно не йде і так далі.
В січні-лютому цього року наявність цього фонду і оперативна красива робота з фондом. До речі, операторами були хлібозаводи. Понімаєте? От вони були операторами. Вони отримали прямо борошно із цього фонду, напряму.
Люди не відчули. В холодну, погану зиму люди спокійно спали, їх не нервувало, що ціна на другий день стала плюс п'ятнадцять копійок на соціальні сорти хліба. От що таке робота цього стабілізаційного фонду. Більше вісімсот тонн муки було відправлено в бюджетні установи по два дев'яносто.
Голосів більшості для підтримки цієї програми вистачило. Втім, принциповий Сергій Слабенко вкотре закликає колег не голосувати чужими картками.
Напевно, оці два депутати, які поруч сидять, відчувають дух присутності свого товариша бойового на робочому місці.
Тим часом у порядку денному ще шість аграрних проєктів. Серед них внесення змін до програм розвитку інфраструктури аграрного ринку та підтримки особистих селянських господарств. Депутати в'язуються в дискусії щодо ефективності від бюджетних асигнувань на доїльні апарати для селян. Валентина Блінова апелює до лобістів питання, посилаючись на критичну публікацію в газеті «Волинь Нова».
Половина цих доїльних апаратів взагалі не потрібна людям. І тому, чи не насторожує вас таке бездумне витрачання коштів? Очевидно, половина цих коштів, які пішла на доїльні апарати з обласного бюджету, вона витрачена впусту. Чи не станеться це е, те саме і з іншими коштами, які ми закладаємо з обласного бюджету в інших програмах?
Наші апарати, які закупили населення, які з обласного бюджету вручені, а це більше двох тисяч, і по окремих випадках, які наведені в статті, я вважаю, що це, мабуть, не толерант, не, не етично робити висновок, що це не потрібно. Я думаю, що тому, хто писав, треба, щоб він купив три-п'ять корів і подоїв один день. І він зразу б зрозумів би, потрібен апарат чи не потрібен. Холодильне обладнання дає можливість молочко день захолодити, на другий день продати. Відповідно, ми сподіваємося, що і ціна буде на це молоко вища.
Питання стоїть не про те, що одна людина може подоїти там три чи п'ять коров. Питання стоїть до якості доїльних апаратів. То, можливо, є така, як от даємо сто гривень на, на, для жита, для, для посівання, хто сіє жито там і здає. Можливо, людям дати ціну на молоко, і хай вони самі купляють ці холодильні апарати чи доїльні апарати, і пізніше не говорять, що вони зібрані з китайських, одну корову, вона не доїть молоко, як написано в газеті. Ви читали ту статтю? Там питання стоїть, що вона не доїть корову, а навпаки, просто-напросто мучить ту корову.
Читали, безумовно.
Що стосується якості, неякості. Ви технологію знаєте, як його використовувати? Ми ж збираємо спеціально людей не для популізму, коли вручаємо сто-двісті апаратів, кожному розказати, що якщо він стоїть вертикально, то він дійсно видоїть так, як треба корову, а мучити не буде. Якщо він корова ногою його перекине, а він засмокче молока або гною, він не буде працювати, його треба негайно почистити.
Простим селянам ніхто не надавав дотації на трактори Т двадцять п'ять, навіть хоч і польські з Польщі привезені, чи на китайців. Дядько бачить, що йому важко працювати і багато землі, і він пнеться, купляє трактор, який йому доступний і кращий.
Питання в тому, якщо ми зробимо добру ціну на молоко, нам не треба давати доїльні апарати. Дійсно, дядько і тітка, як ми кажемо, сільська, вона знайде, що йому, йому взяти.
Назвіть, яка ціна на молоко. Ви тільки що виступали, яка ціна на молоко?
Шановні,
Яка не буде обласна державна адміністрація регулювати ціни на молоко? Не будемо ми заставляти кому куди везти молоко. Ви хочете, яку ціну на молоко треба встановлювати сім'ї, в якої десять дітей і одна корова?
Влада вкотре дала зрозуміти, що, стимулюючи виробництво молока сільським населенням, не прагне досягти значного економічного ефекту, а вирішує соціальні питання. Кожен залишився при своїй позиції, але внесення змін до аграрних програм таки підтримали.
Початок другого пленарного засідання сесії мало відрізнявся від попереднього. Більше години депутати присвятили суперечкам з приводу порядків надання та використання коштів обласного бюджету на фінансування сільськогосподарських програм. Жваве обговорення викликало цьогорічне ноу-хау чиновників від А П К – придбання та безоплатна передача холодильного обладнання родинним фермам, які утримують п'ять і більше корів. Відповідаючи на запитання депутата Валентини Блінової, директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Юрій Горобенко повідомив, що холодильне обладнання отримає майже дві сотні родин. Його середня ціна – двадцять тисяч гривень. В результаті рішення прийняли. Крім цього, депутати підтримали пропозицію Ігоря Гузя, аби на наступному сесійному засіданні детально розглянути питання про ситуацію в молочній галузі Волині. Практично без обговорення Радою схвалено ряд майнових питань порядку денного. Більшістю підтримане рішення про скасування з першого липня цього року типового договору оренди водних об'єктів місцевого значення, що, нагадаємо, діє в області понад десять років.
Задавали на комісії запитання, що буде з договорами, які були укладені до першого липня дві тисячі тринадцятого року. Вони чинні відповідно до термінів їх дії. Крім того, в цих договорах, в деяких передбачена пролонгація, і пролонгація буде здійснюватись відповідно до земельного законодавства. Щодо безпосереднього надання в оренду нових водних об'єктів, які вільні, так, ні в кого не знаходяться в оренді, то це буде здійснювати той орган, який буде надавати земельну ділянку через аукціон. І людина, яка виграє аукціон земельний, відповідно їй надається водне, водне плесо.
рішення прийнято.
Дякую.
Не набрало необхідної кількості голосів рішення авторства Сергія Слабенка щодо визнання незаконним та скасування дії рішення про погодження ДЗОВ «Зелена енергія В» надання надр у користування, що, нагадаємо, було прийнято на попередній черговій сесії.
Приймаючи цей проект рішення, тоді проект рішення, і тепер як воно вступило, на моє тверде переконання, воно порушує основний принцип, принцип верховенства права. Принципом верховенства права, а точніше одною його складовою, є принцип правової визначеності. В своєму рішенні ми ухвалили таким чином, що чітко не визначили, якщо даємо територію для проведення певних видів робіт, яка чітка територія знаходиться в межах природозаповідного фонду, де не можна буде проводити саме ці геологічні дослідження.
Рішення не прийнято.
Не підтримали обранці ще одного проекту рішення, автором якого був депутат Сергій Слабенко. Йдеться про внесення змін та доповнень до регламенту обласної ради. По окремих пунктах запропонованого проекту рішення роз'яснень попросив Володимир Войтович.
То якщо ми проголосуємо за запропонований проект рішення і за вказівкою головуючого на сесії буде хтось із працівників виконавчого апарату підходити, забирати із пульта карточку, чи це буде коректно виглядати? Чи вже ми перейдемо від суперечок до, навіть до рукоприкладства на певному емоційному, так би мовити, фоні? Я вважаю, що е, в цьому питанні ми повинні поступити виваженіше.
Голова обласної ради запропонував депутатам доопрацювати цей проект рішення та перенести його розгляд на наступну сесію.
Я прошу вас е, проголосувати за проект цього рішення у зв'язку з тим, що не хочу повторювати це повністю, але, як казав депутат Гузь, ми вже працюємо над тим, е, над тими нюансами по внесенню змін до регламенту. Е, Не перше сесійне засідання пленарне, не перше засідання постійної комісії, і ми так ніколи не прийдемо до позитивного результату, до позитивного рішення. А наводити порядок якимось чином треба. Давайте змінимо. В пункті другому головуючий на пленарному засіданні встановлює присутність відповідного депутата обласної ради у сесійній залі обласної ради, а у разі його відсутності доручає голові комісії Навроцькому, е, е, депутату Слабенку вилучити картки депутата, якщо це буде коректно.
Серед непідтриманих більшістю ініціатив пана Слабенка – збільшення тривалості щорічної основної відпустки, що, зокрема, передбачається законодавчими змінами, які нині розглядаються у парламенті.
Звичайно.
Вважаю, що наша країна і так забагато відпочиває і гуляє. Ви подивіться, які свята. На, на, в травні місяці третину місяця не працювали. І, і, і що додати відпустки? Я ж не проти відпустки, але кількість, кількість відпустки, кількість святкових днів, які у нас є, вони значно більші, ніж в інших країнах світу. Тому додати чотири дні не можна нібито теоретично, але знову-таки за це платить працедавець насправді, а ми тут говоримо про робочі місця і таке інше. Це додаткові витрати для країни взагалі.
Можливо, ми і забагато відпочиваємо офіційних свят, але є галузі, де не відпочивають. Якщо взяти охорону здоров'я, то вона і свята, і не свята цілодобово несе службу. І тому додаткових пару днів їй вкрай не завадить.
Ця пропозиція, яка зараз в Верховній Раді, вона повністю відповідає Європейській конвенції, яку ратифікувала Україна. І дійсно, відповідно до цієї ратифікованої конвенції, Україна повинна привести у відповідність своє законодавство та має право встановити двадцять вісім календарних днів тривалість відпустки. Це є європейська практика.
Це є європейська практика такої тривалості відпустки. Щодо скорочення державних свят, за якими є вихідні дні, це інше питання. Я повністю погоджуся, вони мають право бути переглянутими.
У Різному депутати більшістю голосів підтримали звернення Волинської ради церков щодо сімдесятої річниці Волинської трагедії. Радою також підтримано проєкт рішення щодо ухвали польського сейму в справі геноциду, здійсненого ОУН-УПА відносно польського населення східних кресів у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок сьомому роках.
Е, сьогодні ми бачимо знову, що проросійські сили, як на мою думку, знову ж скажу, що це нащадки ен ка ве де, які проживають на теренах Польщі, підігрівають, розігрівають ту ситуацію, бо їм невигідно, щоб Україна стала членом Євросоюзу. Вони хочуть в такий спосіб е, змінити думку польського сейму про підтримку України до Євросоюзу. Вони хочуть таким чином не дати можливості далі саме європейського розвитку України в складі Європейського Союзу.
Сьогодні ми маємо те, що сусідня держава вважає, що має право втручатися в нашу господарку і в наше внутрішнє життя. Тому закликаю всіх, незважаючи на політичну партію чи якусь іншу приналежність, голосувати за це питання, адже цим поляки зневажили нас всіх.
Щоправда, з першої спроби для прийняття позитивного рішення забракло кількох голосів. Повернутись до голосування запропонував депутат Гузь.
Друзі, ну давайте проголосуємо, попросимо польський сейм, а там, я надіюся, більшість тверезомислячих людей не нагнітати ситуацію. Воно пройде, ми перегорнемо сторінку і крапка. Тому що якщо Сейм прийме рішення, побачите, що буде. Почнеться тут заворухи, будуть приймати рішення сесії наші, Верховній Раді і так далі. Нащо цей пінг-понг грати? Перегорнути сторінку.
Питання ніби врегульовані на міждержавному рівні, формулювання відповідні є. І зараз створюється додаткова ескалація. Ми просимо, щоб вони просто цього не робили. Давайте підтримаємо це рішення. Дякую.
Рішення прийнято.
У ході сесії стало відомо, що Василь Столяр вийшов з депутатської групи «Нова Волинь» та вступив до фракції «Фронт змін» в обласній раді. Відповідну заяву депутата озвучив головуючий на сесії. Керівники провідних культурних комунальних закладів області звітували про свою діяльність на засіданні майнової комісії обласної ради. Заодно обранці почули про їхні проблеми та обмінялись думками щодо доступності волинян до високого мистецтва.
дев'ятнадцяте століття залишило волинянам унікальну спадщину – будівлю, де нині мешкає театр ляльок. Фахівці кажуть, що за акустичними властивостями з ним можуть помірятися лише кілька театрів не тільки в Україні, а й в Європі. Втім, сто двадцять літ тому зодчі не передбачали, що поблизу будівлі буде інтенсивний рух автівок. Вони з одного боку, а стир з іншого створюють вібрацію, і старовинний театр осідає. Врятували древні стіни сучасні будівельники та бюджетні кошти. У цьому році, ймовірно, долатають дах приміщення. Далі, каже директор Данило Поштарук, треба братися за внутрішній ремонт.
Коли ми перейшли туди в сімдесят п'ятому році, після Як виїхав драматичний театр звідти, то всі підлоги тоді поміняли в сімдесят п'ятому році, а в залі вона ще так була міцненькою і вона залишилася. Там лаги вже прогнили, зала так все ходить. Оце буде та проблема, яку просто це приміщення треба зберегти для, для, для прийдешніх поколінь. Воно ще простоїть сотні років. Просто в мене таке прохання до депутатів, якщо буде стояти питання, знайте цю проблему.
В ході обговорення звіту директора Волинського академічного обласного музично-драматичного театру Анатолія Гливи депутати звернули увагу на проблему доступу інвалідів до цього закладу. Йдеться про транспортування людей на візках на другий поверх приміщення.
Сьогодні не треба думати, ці зовнішні ліфти є, так от як в цьому площадки підйому. Поставити підйомні площадки.
У розмові з директором філармонії депутатів цікавило, як впливають провідні волинські артисти на культурні, а надто музичні уподобання школярів. Сергій Єфіменко запевнив, що філармонія готова приїхати до школи з концертом, аби тільки тамтешнє керівництво захотіло.
Наші колеги з освіти не завжди, я маю на увазі в особі директорів, не завжди з радістю готові на ці символічні гроші, які ми там пропонували, нас бачити в школах. Вони починають з того, що нема за що фарбувати вікна, таке інше. Тобто, якби тут, і ми, ми ж писали листи, до речі, і за вашим підписом, потім за Королюка, сприяти районним. Тобто, якщо просто переконаєш районного, районного керівника освіти, і він посприяє по школах, то так. Ну якщо в нього немає якоїсь, душа не лежить, то просто, я вам скажу, от ми дуже півроку в двадцять шосту школу не могли нашу, Волинь, Луцьку, дати концерт Волинського хору.
Жодних претензій у депутатів до очільників обласних культурних закладів не було. Навпаки, вони подякували митцям за хорошу роботу.
І наостанок наша традиційна рубрика «Портрет депутата». Сьогодні до вашої уваги розмова із регіоналом Олегом Чикидою. Він один із наймолодших обранців Волинського парламенту. Свої голоси йому довірили земляки-любешівці, і це його перший досвід депутатства.
Ця довіра, вона видана мені авансом. Авансом як молодому політику, авансом як е, земляку, е, тому що люди потребують тих чи інших змін. От, на мою думку, я все-таки доніс е, ті ідеї, доніс е, свою програму, е, доніс е, ті речі, з якими я йшов на виборця до простого виборця, і вони все-таки довірили мені, е, делегували право представляти Любешівський район.
У Любешові обранець має громадську приймальню. Каже, люди в основному звертаються з бідою, потребуючи матеріальної підтримки. Депутат розповідає, що йому вдалося налагодити співпрацю з тамтешніми сільськими головами. Каже, в районі гостро стоїть питання розробки генпланів територій та освітлення вулиць.
Тому що Любешівський район, ну, можна назвати транзитним районом, через нього проходить е, міжнародна траса. Любешівський район межує з Республікою Білорусь. І, ну, освітлення – це є досить, досить вагома проблема, тому що це пролягає Е, траси пролягають посеред сіл.
Разом з тим Олег Чикида вважає себе командним гравцем партії регіонів. Каже, що до обласної ради прийшов, щоб сприяти виконанню передвиборчих обіцянок цієї політичної сили. Між тим його обурює, коли під час пленарних засідань сесій політизуються питання економічного характеру.
Я привик працювати конструктивно. Тобто е, є такі речі, які політиці бути, політики бути не може. І не можна на економічних програмах, не можна на бюджеті, не можна на е, інших важливих рішеннях спекулювати на політичну тему. І, е, або робити собі бали як політику, або для своєї політичної сили. Тут потрібно відкинути ті чи інші політичні амбіції і приймати рішення на благо і для розвитку нашого рідного краю.
Депутат Чикида обрав для себе членство у постійній комісії обласної ради, яка опікується питаннями промисловості, транспорту, зв'язку, ПЕК, будівництва, архітектури та житлово-комунального господарства. Адже вважає, що його досвід тут може стати найбільш корисним.
В обласну раду я прийшов з бізнесу. І е, за це свій короткий, я би сказав, трудовий досвід я е, працював, я очолював і наглядову раду ВАТ «Волиньгаз». Я працював е, в сфері паливно-енергетичного комплексу. Е, в свій час е, я очолював компанію з управління активами, тому я вважав, що той досвід буде саме корисний в цій комісії.
Олег Петрович за фахом юрист. Каже, що мріяв здобути цю спеціальність ще з дитинства і не помилився, адже юридичний досвід став для нього неабияким поштовхом до подальшої бізнесової діяльності. Сьогодні обранець очолює інвестиційну компанію «Інтегра Капітал». Разом з тим варто зазначити, що виріс депутат у сім'ї педагогів.
Прикладом для мене є моя мама, тому що вона після роботи в школі досить довгий час працювала на керівній посаді в районі. І все-таки я деколи задумуюсь над цим питанням, дуже багато я взяв від неї рис як керівника. Ось. І, ну, напевно, можна говорити, що в багатьох питаннях я ставлю неї як приклад для себе.
Дитинство депутата пройшло на Любешівщині. Саме тоді у нього з'явилось захоплення риболовлею, яке і донині є його улюбленим заняттям. Своєю опорою Олег Петрович вважає родину, а до життя його надихає п'ятирічна донечка Яна.
Коли я проводжу з нею вільний час, ну, все-таки дуже багато позитивної, позитивної енергії. І найкращий антидепресант – це проведення часу з моєю донечкою. Коли е, вона посміхається, то це є, ну, це додає дуже багато як позитивної енергії, так і відчуття щастя, щасливої людини.
І це все на сьогодні. Більше інформації читайте на офіційному сайті обласної ради та дізнавайтесь із нашої сторінки в соціальній мережі Facebook. А я прощаюся з вами. На все добре і нехай вам щастить.